Публічний звіт міського голови Василя Сидора перед територіальною громадою проходив у приміщенні кінотеатру імені Тараса Шевченка. Цього року вперше, враховуючи зміни у законодавстві, міські голови зобов'язані звітувати двічі на рік. Перший звіт – це підсумки діяльності за перше півріччя року. Звіт охоплював усі сфери діяльності і містив чотири основні розділи, перший з яких – це безпека.
На що я хочу звернути увагу, на що наша була увага прикута і на що ми максимально зосереджували всі свої ресурси, це на безпекову складову, враховуючи ситуацію, в яку ми живемо. Попередньо у нас є стратегічний план розвитку, але безпекова складова для нас останні три роки залишається надзвичайно відповідальною.
Питання безпекової складової проходило червоною ниткою через аналіз діяльності практично всіх сфер – фінансів, економіки, освіти, медицини, надання послуг тощо. Важливим у житті громади є підтримка сил безпеки й оборони України, акцентував міський голова. За перше півріччя вдалося направити на потребу захисників більше чотирьох з половиною мільйонів гривень.
Підтримка сил оборони ми витратили біля чотири мільйони п'ятсот шістдесят дев'ять, бюджет громади три мільйони п'ятсот тисяч. Хочу відмітити, що до нас багато звертається військових частин. Ми стараємося максимально кожен місяць розглядати, підтримувати військові частини. Ми ще нікому не відмовили. В обсязі тих фінансів, які в нас є, стараємося комунікувати по виконанню бюджету, перевиконанню бюджету стараємося дофінансовувати. І кожен місяць, коли в нас є, ми маємо можливість допомагати відповідно Збройним. Крім того, працівниками виконкому ми здаємо десятину, у нас шістсот сорок вісім тисяч додаткові коштів, які пішли на допомогу нашим воїнам. Заклади освіту шістсот тридцять дві тисячі і заклади культури двісті тридцять вісім тисяч.
У звіті аналізувались основні економічні показники та доходи і видатки бюджету, що взаємопов'язано.
Щодо основних економічних показників, які є для нас надзвичайно важливими, тому що ми відповідаємо сьогодні за надання послуг, за безпекову складову життя, і тому робота бізнесу, підприємств, організацій для нас є визначною, тому що без фінансування ви розумієте, що виконувати будь-які функції неможливо.
Детально, ґрунтовно проаналізована діяльність комунальних підприємств міста, житлово-комунального об'єднання, управління водопровідно-каналізаційного господарства та Славути сервіс, від якісної роботи яких залежить рівень життєзабезпечення громади. Соціальний захист населення аналізувався через показники роботи управління соцзахисту, Центру надання соціальної допомоги, через видатки по програмі піклування та за державними програмами. Значна увага у звіті була приділена роботі закладів охорони здоров'я та освіти. На розвиток останньої міський бюджет цього року спрямував близько ста сорока трьох з половиною мільйонів гривень, що складає шістдесят вісім відсотків всього бюджету галузі.
Розвиток спорту та культури, аналіз у цифрах, показниках та здобутках, якими можна пишатися, також знайшли відображення у публічному звіті голови. Як позитив, проектна діяльність за різними напрямками дала втішні результати.
Нам вдалося залучити і отримати тридцять вісім мільйонів тридцять позабюджетних коштів, це гранти і допомога сімнадцять мільйонів і субвенція двадцять один мільйон. Це креатив, то, що я озвучив, це обмін з Швецією та Польщею три і вісім мільйони. Це STEM-лабораторія, Новоукраїнська школа. Ну, STEM-лабораторія – це класи практичного заняття. Ми зараз їх будемо придбати на території ліцея, але вони будуть доступні всім без виключення і людям, і дітям. Це дуже-дуже, це така цікава новизна, якщо хтось був там в музеї, деяких буде бачити, от, але ми маємо нагоду це реалізувати. дев'ять і один мільйонів – це генератори, резервне живлення, сонячні батареї, інклюзія два і вісім мільйонів, цифровізація, допомога медобладнанням один і дев'ять мільйонів, по житлу вісім і дев'ять мільйонів, це, це, да, да, це наша робота, співпраця наша, і дитячий будинок вісім і п'ять і вісім мільйонів на придбання е, будинку е, для сімейного типу.
Підсумовуючи, міський голова зосередився на викликах, що стоять перед громадою, серед яких,
Вилучення коштів з органів місцевого самоврядування. Навантаження – це е, то, що стосується е, фінансування делегованих повноважень. Це то, що сто сорок третя, сто сорок друга стаття Конституції говорить, що делеговані повноваження повинні зобов'язані фінансуватися державою. сто вісімдесят шість мільйонів ми з вами витратили з міського бюджету на делеговані повноваження.
відповідаючи на запитання по завершенні звіту, Василь Сидор відкинув можливість втручання його як міського голови у процес переходу церковних громад від Української православної церкви до Православної церкви України.
Згідно Конституції, держава від'єднана від церкви. Я, як міський голова, не маю права втручатися в релігійні конфесії. Є закон, який прийняла Верховна Рада, яка сьогодні врегулювала це питання і визначились так, що є відповідна законодавча база, треба привести її відповідність, і якщо сьогодні є зв'язок з державою-агресором, вони повинні що? Або призупинити діяльність і так далі. Є норма закону, яка повинна виконана бути. Тому я призиваю до толерантності, я призиваю до поваги один до другого і до самоусвідомлення особистої відповідальності за сьогодення.
Загалом звіт тривав півтора години. Детально ознайомитись із його змістом можна на офіційному сайті міста.